Давайте поб'ємось.
One prevails! Asuryan protects!
<laughs> Армія.
Дякую. Дякую, Борис. Давайте. А чого ти тільки цю кінноту наймаєш? Хто тобі сказав, що вони мені подобаються?
Ти.
У мене є інша армія взагалі-то. Чого ти тільки їх наймаєш?
Ти сказав.
Я не скажу, що вони мені подобаються, але в одній армії достатньо, не треба їх всюди наймати.
Я, ну, я тебе... Ну так кажи, що тобі найняти, я ж тебе питав. Я тебе питав, що тобі найняти?
Да.
Може тобі телег? Ти такий, да, телеги прикольно. Хоча ні, мені кінота нравиться, залишай кіно.
Я ж думав, що ти про одну армію називаєш, про ту основну.
Ну так я ж не буду тобі для кожної питати.
Звісно, що
Я стандарт.
наймай, наймай телеги, що ти не ти маєш заботитися, різні армії, ти ж.
У мене стандарт іде, поняв?
Ні, не треба ніяких стандартів.
Добре.
Армії по ельфійському.
Блять, армія, конечно, покоцана, що моя ж... Що моє життя, блін. Давай, е, що ми зробимо? Ми зробимо, напевно, знаєш, <laughs> цікаво, таран можна в лісі заникати? Блін, не можна. <laughs> Оце було б прикольно. Ти знаєш, виїжджає такий таран просто.
Нафіга ти будуєш ці тарани?
Та я не знаю, я просто, ну, вони ж дають до перемоги шанс.
М.
Я не збирався в облогу тут прям битись. Так, хорошо, давай ми, значить, будемо по старинке. Никаємося в лісі, віддаємо Ігорю кінноту. Владу віддаємо піхоту. Давай тобі ще, напевно, сюди поставлю пару отрядів.
От сюди, от В- Влад, от стань сюди, де я, і от, ну, от сюди стань камерою, і дивись на паркан.
І що там?
І дивись, що з тінями.
Що? З якими тінями? У мене ще тіней нема. О.
У мене або теж нема, або все.
З якими тінями? З тінями дерев? У паркану нема тіні взагалі тут майже. Ну ладно, є.
Я, я скину.
Ладно, Влад, ти поняв, що я тобі дав? А стоп, а чого у Ігоря кіннота не, не заникана? Я ж никав її.
Так я тут її заникав, а де мені никатись?
Ну там, де я поставив її, отут.
Я Так я сюди її поставив.
<chuckles> Ой, а ти
Так вона не, не спрятана.
Ні, може, я по ста-, я, я по старінки, е, сам з-, <chuckles> звик, що ти передаєш, а я далі куди хочу і свою.
Вона не спрятана в тебе. Ти, блін, так.
Все, сховав. Сховав.
Ніякої сторінки. Чітко слідує моїм наказам.
Боже, який ти став жах.
Хуйові хуйові башні, все, я побачив.
Да, ти побачив?
Хуйові башні кришат кра крабік. <laughs>
Так, тарани, да?
Я це таке враження, що це робила команда тройні. Взагалі весь це місце місто.
Давай якось добре. Не, ну тут башен просто до хереліон.
Це Настя поїхала, Борис перетворюється на якогось диктатора.
Хм. Що тобі продиктувати?
Asur Archmage!
Ага. Диктант.
Хм.
Мабуть, ото тримає тебе там в їжових рукавицях.
Да, ладно, ви готові?
The most potent spell!
Готові?
Да, нам да, да.
Партизани, блін.
Родичі гарбузові.
Да.
I see my path!
<chuckles> А загляни ще, Влад, ось сюди, е, всередину цієї альтанки. <laughs> Ну що, що там взагалі відбувається?
М. Ну, трошечки овер оверлап текст.
Для чого це ж?
Так, ми йдемо на на с
Я думаю.
А, ладно, добре.
Да, давайте там швиденько.
А що мені? Мені чекати, я не можу нічого зі стінами зробити. Ти, до речі, краще йди максимально вздовж стін. Ой, вздовж ліса.
Asuryan sends me! It is my destination!
Давайте, блядь, біжіть. Швидше нахрен.
Seeking fate!
До речі, бачите, в них, е, якраз тиждень цей, як це називається, прайд, коли тиждень прайду.
Де ми бачимо?
У ельфів він закінчує.
А?
У ельфів він закінчує.
Ну дивіться, сюди там райдугу розвернув.
А.
High Mage ready!
Е, цей бачив <laughs> мемчик, що в джі ті ей шість наче хотіли додати е, паради е, ел ге бе те.
Л Г Б Т, ага.
<laughs> Да, і типу, що ці гравці, що задумались вже, що вони з ним, з цим парадом будуть робити.
Да, прикинь, якщо добавлять. <chuckles> Скільки відосів буде.
Не. Це, звісно, сумно, але смішно. Сука, блядь.
I will not tarry! Behold My power! My duty served.
For our ancestors!
Following my destiny.
Understood. We away!
Seeking fate.
Ти відкрив там ворота?
Та я ще
Блять, не встиг.
Observe my radiance.
As you say. Without fail. Lothern Seaguard! Asa forward! Loyal! Lothern Seaguard.
Master of Sorcery. Asur Archmage.
Так. Так і стойте, ну.
Ну, до речі, зацініть, який в них герб тут. <laughs> А це непогана ідея.
Вони вони бігають постійно.
На стіну, Влад, подивись. Ну і Борис, якщо там не зайнят.
Witness true magic.
Я дуже зайнятий просто.
Не. <laughs>
Маму не розстрілюють. Давай. Супер.
Lothern Seaguard.
Бля, щось сильно дуже стріляють прям по мені.
Understood. Orders received.
Як можуть.
Setting forth!
Не.
Moving out! Quickly now! We go!
It is my destination.
Блін, магії мало, сука.
Та я
Magic's unleashed!
Бля, у мене просто вже магії нема. Це дуже біда.
Without fail.
Це дуже неприємно. Бля, куди ви? От сука, ракали полізли, бля, на стіну.
Lothern Seaguard.
Ну йо-моє, ну скільки можна?
We will obey.
Я є
I will prevail!
Дякую.
It shall be done. Lothern Seaguard. We will obey.
мальчик.
It will be done.
Якщо що, надія більше на вас у мене.
Through me!
Понял.
На вас уповаю.
Да, бо мене тут вже розвалили.
I summon the winds! Led by Hoeth!
Asur, withdraw!
Following my destiny!
Розвалили цілком і повністю.
Loyal. Asa, withdraw! Battle calls. Lothern Seaguard.
Ну, вони ще дурачки, я, блін, ворота відкрив, а вони, коротше, пішли на стіни лізти.
Acknowledged. We will obey. March! Asa, move! Pull back!
Бля.
Asur Archmage!
Ну, як відволікаючий фактор піде.
Бачу, наче ми перемагаємо.
As you say.
Єбе у них.
Lothern Seaguard. Apace!
Asur Archmage! Asuryan's fire!
Lothern Seaguard.
Spellcaster Supreme!
Kill or be killed.
Understood. Lothern Seaguard. Loyal!
Блін, от, а чого от мої юніти вибігають нахрен на вулицю, коли тікають, а не в центр?
I do not object.
<laughs>
Дискримінація.
Quickly now! Onward!
Unlimited power! For Teclis!
Осада.
I will not tarry.
Так, так, наступний.
Показуй.
Угу.
It will be done. Assyrian willing. Forward!
Asur Archmage!
Куди там Влад вистроївся?
Да, а що ти парада вистроївся?
Да, щоб спускатися. Це.
Що?
Капець.
<clears throat> Короче, в мене є план.
Ти щось перериваєшся, мені здається. Привіт, Вань, привіт! Як ділішки? Що ти там, Warcraft вже пройшов?
Не здається. Борис.
Що? Я тут, да, що?
For duty!
Я тут, Ігор.
Окей, окей, просто що я Влада перестав чути.
А. Влада, ти тут?
Да?
<laughs> Він просто мовчав.
Да.
<laughs>
<laughs>
Лякаєш мене. <laughs> О, Бориса війська.
Де?
Та ось, назустріч мені біжуть.
Ні, тут. А, ну да, <laughs> да.
I see my path.
Так, Ігор.
Блін, шкода, що коли захоплюєш е, башні, ти не можеш тепер сам будувати ці башні.
<laughs> Було б прикольно. Ігор, дуже обережно. Надія більше, найбільше. О, до речі, мої війська повернулись.
А чо на.
Ну, Влад приймає там нормально, хай приймає. Пару отрядів, до речі, я напиздів. Все ж таки всередині повернулись. Ну, норм. Але, бляха-муха.
Ай, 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 ай. Борис, а ти захоплюєш героєм, да, тут?
Ну да. Так ні, воно ж швидше захоплюється, коли ти теж стоїш.
Я бачу, але там зверху по голові мені прилітає. І тобі.
А вона не. Ладно, да, окей. Але там вон, бачиш, ідуть тіпочки.
Вже все. Да, вже не актуально.
До речі, може тебе бахнуть на перезарядку.
Давай, давай.
Один раз.
Оце буде дуже добре.
Бля, ззаді. Ігор ззаді.
Яких то то далеко.
По тобі стріляють.
Orders received.
Блять, потікали. Пішов магічкою. Пиздити в ближньому бою їх. Так, що там, Влад, просуваєшся потроху?
Да, да, я трошки откатив башню.
А де точка пер... А, точка перемоги там, да? Блять, ні, ми...
А я навіть не знаю. Де. А, аж там.
Да, на, на горі, да. Ще зараз спробую тут і магічки проскочити. А, блять, конечно, тут, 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 блять, усюди ці барикади, блін.
Краще до мене
А давай, пробігай, блять.
Побігайчик.
Asur Archmage! Led by Hoeth! Elven Might!
Піду стрілків порозвлікаю. Блін, магічка, але магії нема.
Ulthuan forever!
Рінор навчалась, мабуть.
Observe my radiance!
Сюка, сюка, сюка!
Me! Seeking see my path!
Списники сюди йдуть. Зі списниками я не хочу качатися.
Nation!
Поїхали звідси. А на чому я їжу? На кінноті, да? На конячці.
Following my
Так, тепер по цим. Ні-ні, на що, на що, на що.
Живи, Ігор, живи.
I will not moving!
Намагаюсь. <laughs>
Ти зможеш, давай.
It is my destination!
Ой, мене замага... замігали, пацани. Мені б тут, щоб ти поруч постояв і
Та я поруч вже.
Це ти їм скажи.
Hoeth's decree!
Ми зараз будемо ще довбати ці, блін. Де? Типа вони ще барикади усюди побудували.
High Mage ready!
Зараз будемо ще. А, бля, захоплюють цю центральну точку, ти диви.
Зараз, зараз я вже туди поверну.
Asuryan's vengeance!
Це, до речі, дуже добре вони.
Але ти, напевно, краще цих простріляй. Цих.
Ні-ні-ні, я
Бо тих можна, лукарів можна в ближньому бою побити, а от копійщиків краще розстріляти.
краще. Ким?
Ким? Да магічка у мене, вони мені магічці зеленим світяться.
Never fail!
А от копійщиків ти... Блять, вони зараз тебе в спину зайдуть.
Я там в пастці.
Ну, лукарі мені зеленим навіть магічці, я ж говорю, світяться. Взагалі не проблема.
Asur Fury!
Ладно, на тобі один раз можу бафнути на швидкість перезарядки.
Скажи.
Давай, бафнув.
Супер. Ну, все, пацани, досить.
Так, вони на мене йдуть. Ой-ой.
See my path! Moving!
Що там, Влад? Ти кра...
Хорошо.
А, блін, ти краще, Влад, би, напевно, от сюди пішов. Оцю барика...
А я в центр.
Нам, нам от сюди про... А, все, перемога, ладно. Все, забираю слова назад.
Єрова.